Вітаю, новини вівторка, 25 серпня від журналістів телеканалу «Ера» до вашої уваги. Не військовим парадом, а маршем зустріла Україна 24-й День Незалежності. За словами президента, це свідчить про важливість мирного врегулювання конфлікту на Сході. Глава держави зазначив, боротьба за незалежність нашої вітчизни триває і досі. Українці ж протистояти російській агресії готові. Із патріотичними настроями на головну площу столиці прийшли тисячі громадян.
Слава Україні! Героям слава!
Такий особливо патріотичний настрій заполонив Хрещатик. Громадяни вітають державу з днем народження. Дехто ледь стримує сльози.
Бажаю тільки миру, тільки миру, щоб і на Донбасі, і в Криму, і на Западній Україні тільки був мир. Тільки витримаємо, ми сильні, ми витримаємо.
Довголіття, миру, добра, не тільки їй, всьому її народові.
Україна дуже гарна, щаслива, і я її дуже люблю.
Поки українці чекають початку маршу, президент біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Разом з дружиною та іншими урядовцями кладе квіти до ніг Кобзаря, який вірив у вільне майбутнє України. У ньому не сумніваються й сучасні кияни.
Я впевнений, що українці знайдуть свою силу, мужність і повернуть собі і Крим, і Донецьку, Луганську область. І ми будемо одним народом, і ми будемо щасливі.
Оборонне обладнання напередодні свята передали на фронт, тому на Хрещатику військової техніки немає. В центрі столиці чути лише холостий артилерійський залп. Так піднімають державний прапор. Відкриває свято президент.
24 серпня з офіційної дати перетворюється в найбільше, головне свято країни. 25-й рік незалежності можемо пройти як по крихкому льоду. Маємо розуміти, найменший необережний крок може стати фатальним. Війна за незалежність все ще триває, і перемогти в ній можна, лише поєднуючи оборонні зусилля, дипломатичний хист, політичну відповідальність.
Марш розпочато. Хрещатиком крокують майже 2,5 тисячі військових, левова частина яких – учасники бойових дій.
Благодаря этим парням, ведь там 80% это участники АТО, и, в общем-то, страна выжила благодаря им, во многом благодаря им. Благодаря всем нам, но во многом благодаря им.
На сьогоднішній день, значить, нема сумніву, що ми себе не захистимо. Люди можуть бути спокійні.
Але біль від втрат залишився. Російська агресія забрала життя понад 2000 українських армійців, каже Петро Порошенко. Аби вшанувати їхню пам'ять, оголошує хвилину мовчання.
Бойові прапори схилити!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Українці емоцій не стримують, військовим дарують квіти, дякують і вітають зі святом. Армійці розчулені, щоправда, й без того не сумнівалися, що захищають батьківщину недарма.
Если залезет человек кому-то в квартиру, и хозяин квартиры будет ее защищать, это будет дарма? Я думаю, так же самое и Украина. Это наша общая квартира, а мы одна семья, и мы ее должны защищать.
Українці переконані, російська агресія хоч і породила загрозу незалежності держави, але сформувала націю. Як то кажуть, лихо не без добра.
Доба у зоні АТО минула без втрат, поранено одного бійця. Бойовики 82 рази порушили режим припинення вогню. Особливо ситуація загострилася на Донецькому та Артемівському напрямках. Там почастішали випадки застосування ворогом зброї, калібр якої перевищує 100 міліметрів. Зокрема, обстрілів зазнали українські позиції неподалік Авдіївки, Троїцького, Красногорівки та Опитного. Неспокійно було і на Луганському напрямку. Уночі найманці обстріляли позиції АТО поблизу селища Болотне, Кримське та Богданівки, а Трьохізбенка зазнала 62 ворожі постріли з танків. З артилерії та гранатометів бойовики гатили по станиці Луганській. Мітили по лініях електропередач, у результаті селище залишилося без світла. Ворог продовжує і розвідку небом. За добу зафіксовано політ одного ворожого безпілотника. Крім того, на Донеччині у населеному пункті Володарське унаслідок вибуху невідомого предмету загинула 4-річна дитина. Троє віком від 8 до 10 травмовані. На місці трагедії працює слідчо-оперативна група. Також правоохоронці нагадали про обережність при поводженні із незнайомими предметами. У 24-й день народження України у Київському Спасо-Преображенському соборі відправили священну літургію за мир на рідній землі. Сотні прихожан у незвичному для служіння вбранні, вишитих платтях та сорочках, віночках та із державними стягами у руках. Усі прийшли до храму, аби разом помолитися за спокійне майбутнє нашої держави. Не залишилися осторонь цієї події і наші журналісти.
Відвідувати недільну службу віднедавна для киянки Оксани увійшло у звичку. Її брат скоро як рік живе в тяжких умовах війни. Він разом з іншими армійцями захищає непорушність українського кордону в Донецькій області. Тож жінка щонеділі приходить до храму з одним єдиним проханням.
Що ще можна було зараз просити? Тільки миру. І ми зараз тут, нам добре, ми прийшли до Бога в церкву, а хтось десь там далеко, і їм зараз теж дуже важко. Так що будемо просити за те, щоб нам тут було добре, і вони там були здорові, і всі до нас повертались назад здоровими.
Про здоров'я та мир для усіх бійців постійно благає пані Лідія. Хоча військових у своїй сім'ї немає, залишатися байдужою до тих, хто ціною власного життя захищає рідну землю, жінка не може.
Як можна остатися байдужим, як таке робиться, миру немає, проливається кров? Ну це таке ж неможливо таке перенести байдужим. Це люба людина не буде байдужим, не до цього відноситься.
Сьогодні молитися за мир в Спасо-Преображенському соборі будуть усі віряни. Кількасот людей прийшли не просто на звичне богослужіння, а молебень, що присвячена миру та спокою нашій країні.
А така особлива молитва за Україну, яку ми сьогодні підносимо, вона є хлібом нашої душі. Без хліба тілесного, ми фізичного, ми не можемо підтримувати своїх фізичних сил. А без хліба духовного, без молитви, без одухотворення неможливе і духовне наше життя, і взагалі буття як цілісного нашого організму, який складається як із тіла, так і з душі.
Чимало людей в патріотичних кольорах. Довкола вишиванки, віночки, державні стяги. Навіть ряси священників теж сьогодні інші. Усе довкола створює атмосферу любові та поваги до батьківщини.
Сьогодні треба виховувати молодь в дусі любові і патріотизму. Не тільки біда повинна згартовувати, а любов до стяга, любов до гімна – це повинно бути в крові. Кожен повинен це знати, і малий, і великий. На сьогодні в наш храм приходить велика кількість дітей. Це також виховання майбутньої нашої держави в патріотичному тоні.
По завершенню віряни написали вітання для військових на державному прапорі. Його згодом передадуть військовим у зону АТО, а закінчили священну молебень державним гімном.
У Берліні відбулася тристороння зустріч українського президента Петра Порошенка із канцлером Німеччини Ангелою Меркель та президентом Франції Франсуа Оландом. Передусім говорили про питання безпеки на Донбасі та в Україні загалом. Крім цього, лідери держав скоординували дії щодо запровадження безвізового режиму між Україною та Європейським Союзом, а також з'ясували позиції щодо міжнародного невизнання анексії Криму.
Привітати військових із Днем Незалежності депутати із фракції Радикальної партії Олега Ляшка поїхали у прифронтову зону АТО, місто Бахмут, Артемівськ. Вже другий рік поспіль Олег Ляшко разом із командою відзначає це свято на передовій із захисниками.
Незалежності України.
Політик подякував кожному бійцю за мужність та висловив сподівання, що наступну річницю незалежності українці святкуватимуть на повністю звільненій від окупантів землі від Сімферополя до Луганська.
Сьогодні ми приїхали до вас, 6 народних депутатів України, які зараз, так само як козаки, проливали кров, захищаючи рідну країну. Сьогодні, коли тисячі бійців, тисячі людей віддали своє життя за незалежність, за суверенітет, за територіальну цілісність нашої рідної країни. Нарешті ми розуміємо, що український прапор, українська незалежність, українська земля – це найдорожче, що в нас є.
Україна може подвоїти урожаї та потенціал експорту зерна протягом 3-4 років, проте для цього необхідні інвестиції в інфраструктуру і прозоре ведення бізнесу трейдерами і виробниками. У боротьбі із тіньовим ринком зерна та для залучення іноземних інвестицій до сільського господарства уряд використовуватиме досвід лідера аграрного ринку України компанії «Нібулон».
11 органів контролю під одним дахом. Це досвід прозорості і відкритості бізнесу від Нібулона, який створив всі умови для митників санітарної та інших служб, аби контролювати експорт зерна на перевантажувальному терміналі. Систему, яка працює тут понад 10 років, тепер запровадять повсюдно, адже в уряді роблять ставку на відкритість бізнесу.
Кожен повинен працювати прозоро. І три кораблі, які були затримані з зерном нещодавно, це було декілька тижнів тому, так як ці кораблі були куплені компанією, де директор півроку тому помер, та він всі документи підписує. І це підриває в першу чергу публічний і прозорий ринок.
Утім, у Нібулоні переконані, тільки ретельний контроль контрагентів дає змогу уникнути придбання зерна невідомого походження у фірм-метеликів.
Ми компанія, яка підписала більше 4 тисяч договорів безпосередньо з сільхозтоваровиробниками. У нас постачальниками зерна є 80% сільхозтоваровиробників і 10-15% це посередники, які обов'язково повинні скуповувати зерно у сільхозтоваровиробників. Ми можемо тут навчити багатьох іноземних компаній, як працювати необхідно в умовах України прозоро.
Чесне і прозоре ведення бізнесу – один із факторів високого рівня довіри до Нібулона з боку першокласних світових фінустанов. Приміром, нещодавно, попри війну і кризу, компанія отримала 130 мільйонів доларів кредиту від Європейського банку реконструкції та розвитку.
Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Одразу після інформаційного випуску дивіться новини спорту. Побачимося.